Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Хочу для вас познімати коротенький відеогляд по ось такому автомобілю, який ми маємо на майданчику. Це Audi у нас Q п'ять. Ця машинка проганялася нами з Америки, друзі, друзі, з мінімальними пошкодженнями. Він-код вказаний в оголошенні, можете собі або авторія підтягнути, або забити в Google і подивитися. Там реально були мінімальні пошкодження по задньому лівому крилі. Трішки крило там відрихтувалося, підфарбувалося і все. Все решта машинка ціла, безпека не стріляла. Друзі, ця машинка у нас дві тисячі вісімнадцятого року випуску, дволітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці, на повному приводі і в реально хорошій комплектації ця машинка у нас. І, са, і, ага, і по пробігу двісті вісім тисяч оригінального пробігу. От. Ну і саме головне, ціна. Ціна реально буде дуже-дуже дешевенька ціна на віддачу по цій машині десь в районі двадцяти, двадцяти, двадцяти двох тисяч. Коротше, десь отак буде на віддачу ця машинка. Отже, по автомобілю, як завжди, зараз зроблю вам е, полюбе е, перевірку лакофарбового покриття і подивимося по комплектації, що в нас є в цьому автомобілі. Отже, е, оптика у нас е, матрична, адаптивна стоїть в даному автомобілі. Е, диски у нас двадцятого розміру з гумою двісті сорок п'ять на сорок п'ять, літня гума встановлена в автівці. Далі біжимо по автомобілю. Сіренький колір металік. Так, електрокришечка у нас багажника в даному автомобілі маємо. Нажали кнопочку, вона відкривається. Є махом ноги, що відкривається кришка багажника у нас іде. От, і тут у нас всередині докаточка стоїть, домкраті, ключик лежить, тобто все по комплекту, що мало бути, все тут є. Ну і саме цікаве по машинці, це у нас тут по, до речі, є безключовий доступ, зразу, поки не забули. І цікаво по салончику. Салончик у нас йде повністю весь шкіряний даного автомобіля на електриці з функцією пам'яті, друзі. От, так, далі. Акустика в нас є Bang Olufsen, класна топова акустика, повний, звичайно, електропакет, підігрів та електроскладання дзеркал у нас ідуть, мертві зони в дзеркалах у нас ідуть. От, так, далі, що ще в нас є по цьому автомобілю? Запускаємо кнопочку, запускається ось так. Так, запустили, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких абсолютно моментів. Е, трьохзонний клімат-контроль, друзі, ви бачите, підігріви сидінь у нас є, старт-стоп і спішечка, вибір руху режиму їзди, собі можна вибрати будь-який, який вам буде зручний. От, е, далі, камера заднього виду, парктронічки перед-зад ідуть в автомобілі, спуск згори маємо. От, навігація. Ключик один, як завжди, іде, цифрова панелька приладів перед вами. От, і що ще, що ще хотів вам показати. Зараз зразу, мабуть, відвернемося від сонця, бо сонце в камеру дуже сильно світить. Отак. Так, клімат, до речі, працює класно, все заправлено, друзі, без ніяких абсолютно моментів. Так, позаду, отак.
Отак. Так, є. Далі, друзяки, що ще маємо по комплектації? Заходимо в менюшечку. Бачимо, так, Audi Connect, до речі, Smart Connect є, є Android Auto, Apple CarPlay по машинці сто відсотків. Далі заходимо сюди, сюди, дивимося. По підсвіточках у нас, е, подивимося, підсвіточка лише в нас одного кольору біленького, немає, типу, що міняється підсвітка. Так, далі. Допомога системи водію. У нас є е, це по це, боже, швидкість, є обмеження швидкості у нас. Допомога при парковці, асистенти ефективності, Audi Presence є, Audi Sight Assist це у нас мертві зони, як я й казав, датчик дощу та й в принципі все. Більш ніяких моментів у нас немає. Так, далі. Що ще б таке по машинці хотів вам показати? Так, це є, це є, акустика Bang показав. Ага, далі у нас іде ще, друзі, панорама з люком. Тобто панорама з люком теж присутня в цьому автомобілі. Отак воно все відкривається, все працює без ніяких, ще раз скажу, нарікань. Так, попереду, по-моєму, я вам все порозказував. Далі, позаду, що ще у нас є? До речі, протоновані передні і задні вікла. От позаду, що у нас Бенк, підігріви заднього дивану і керування третім кліматом. Так що, друзі, ось така машинка, такі комплектації, реально прикольна, класна ціна на віддачу, вісімнадцятий чистий рік автомобіля от у вас, так що, хто би для себе шукав, бо реально е, адекватний, нормальний автомобіль. По ВІН-коду це все можна, до речі, передивитись. Так, і далі, по лакофарбовому покриттю хочу вам показати, щоб ви мали розуміння, що тут є все добре. Значить, переднє ліве крило сто двадцять п'ять, сто двадцять, капотик у нас сто дев'ятнадцять, сто двадцять три, сто двадцять п'ять, сто чотири, праве крило у нас сто двадцять три, сто двадцять три, сто сорок шість, сто сімнадцять, сто сорок два, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто дев'ять, сто сорок два, сто двадцять шість, крило заднє праве сто двадцять чотири, сто двадцять три, сто п'ятдесят два, сто двадцять сім, дах сто сорок шість, сто двадцять чотири, кришка багажника у нас дев'яносто два і три, сто п'ятнадцять, сто шість, дев'яносто два і вісім, дев'яносто дев'ять і три, вісімдесят сім, вісімдесят шість і чотири. І оце крило, тут було пошкодження, заднє ліве крило, отут воно фарбоване. Так, дивимося, значить, поверху сто тридцять три, сто шістнадцять, сто п'ятдесят, сто тридцять три, і отут воно, от бачите, триста сімдесят шість, п'ятсот три, чотириста одинадцять. Оце крило було фарбоване, ніякого тут удару всередину не було. Понизу у нас іде Так, що він? Ну, прилад щось за... за заглючив. Ще раз включаємо. Перезапускаємо. Хочу вам показати по арці. Арочка дев'яносто сім і п'ять. Тут у нас. Чого не міряє? Та що таке з цим приладом, блін? Ой, далі всередині арка вісімдесят три і три. Бачите, не вісімсот тридцять три, вісімдесят три і три, вісімдесят три і шість, тобто всередині вісімдесят чотири і сім. Всередині вона не була пошкоджена, тобто тут все добре, тільки по зовні по косметиці було. Так, далі по дверках також вам показую сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто чотирнадцять, сто тридцять вісім, ну і крило вже я вам міряв, сто двадцять чотири. Так що е, один елемент є підфарбований, то крило понизу, тут типу не саме зверху, до цієї полосочки тут воно е, є пофарбовано, так з машинкою є абсолютно все добре. Е, ще раз по кругу так от вам обійду, ніяких там нюансів е, немає, ні вм'ятин, ні притертостей. Так що кого би зацікавило така, такий автомобіль е, в такій комплектації, з таким пробігом і реально за адекватні класні кошти, ще раз двадцять дві тисячі, можете сміло заїжджати до нас на майданчик. От, для себе, як то кажуть, оглядати, дивитися, тест-драйв робити і так далі. Ну і, друзі, не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто. Так само без проблем можемо вам його пригнати під двері, ви вдома подивитесь, покатаєтеся і придбати для себе реально хороший варіант. Того що, ну, типу, це мінімалочка. Просто один підкрасик по машині і, в принципі, все. Більш ніяких моментів немає. Це не якийсь там тотал американський, що все розбите, побите і так далі. Коротше, друзі, отака ситуація. Так що в кого якісь є питання, набирайте, а так будемо з вами на зв'язочку. Всім вам гарного дня. Пока-пока.